Близько 912 мільйонів гривень впродовж 2010 року було мобілізовано до бюджету міста Вінниці. Ця сума на 125 мільйонів перевищує ту, що була попереднього року.
Для чого до штату додатково в літній період оздоровлено 300, що на 21% більше, ніж 2000.
Такий приріст відбувся за рахунок власних та закріплених доходів, а також трансферів з державного бюджету.
Встановлено 5 регуляторів тепла, на які приходиться 87% бактеріологічних досліджень.
Основним бюджетоутворюючим податком залишився податок з доходів фізичних осіб, від якого надійшло майже 340 мільйонів гривень.
Приміські також направляються на фінансування програм соціальної.
Про це під час чергового засідання виконкому зазначила начальник фінансового управління Вінницької міської ради Наталя Луценко.
Відповідно до цієї програми 3 квадратних поточний ремонт тротуарів надбудинкових територій на площі більш освітлення та світлофорних об'єктів.
Другим за обсягом джерелом наповнення казни є плата за землю. Активізували свою роботу у минулому році і державтоінспектори. До бюджету за рахунок адміністративних штрафів надійшло більше 7 мільйонів. У 2010 році зросли також видатки бюджету і склали більше 900 мільйонів гривень.
Також є невтішною. Власних надходжень, які склали 30. Видатки загального фонду, на які приходиться 87%, і які у звітному періоді склали майже 791 мільйон, зросли порівняно з минулим роком на 25% і забезпечили фінансування основних галузей в повному обсязі.